У мене завжди, оскільки я себе пам'ятаю, завжди було нестримне таке бажання зробити так, щоб народ України пишався тим, що він є народом України.
Мистецтвознавці, представники дипломатичних місій, духовенство, журналісти та почесні гості – всі стали свідками історичної події відкриття у замку Радомисль єдиної в Україні стародавньої папірні. Саме тут на початку 17 століття діяло виробництво, яке забезпечувало папером друкарню Києво-Печерської лаври. Реконструйовано не лише саме приміщення, за старовинними гравюрами зроблені креслення, а місцевими майстрами виготовлене обладнання.
Зачерпывалась бумага, сцеживалась вода, снимали верхнюю рамочку. Верхняя рамка определяла толщину бумаги. Чем толще, тем толще бумага. И вот такую влажную массу отбрасывали на сукно. И получался такой листик бумаги.
Історико-культурний комплекс «Замок Радомисль» став перлиною Житомирщини. Після реконструкції у залах замку розміщено найбільшу в Україні експозицію предметів християнського мистецтва «Душа України». Власне, це єдиний у світі музей домашньої української ікони. Більше 5000 експонатів, які були врятовані від знищення.
У домашні ікони були різні періоди. Двічі протягом існування християнства церква забороняла домашні ікони. І, власне, це було дуже давно. І, власне, я надзвичайно щаслива, що сьогодні просто є порозуміння. Є порозуміння між людьми. Я була б надзвичайно щаслива, якби в Україні ще було порозуміння між церквами. Прийшов момент, коли я зрозуміла, що ці ікони треба повернути людям. Всі вони були куплені на барахолках. І, власне, розуміння того, що їх не можна тримати коло себе, їх треба повернути. Повернути тим людям для того, щоб вони жили, для того, щоб відроджувалася наша історія, культура, духовність, власне, історична пам'ять. Я вважаю, що народ України на сьогоднішній день страдає Тотальною амнезією, тобто ми не маємо історичної пам'яті, внаслідок цього робимо величезну кількість економічних, політичних і соціальних помилок. Якби була можливість проаналізувати, через що вже пройшли, на які граблі вже скільки разів наступали, того, що відбувається сьогодні, власне, не було. Тому повернення до нашої історії, до витоків, до культури, до власної гідності є надзвичайно важливим. І я вірю в те, що людина може міняти світ. Так само, як мій прадід Олександр Олександрович Богомолець своїм винаходом він знайшов принцип збереження крові, консервації. На сьогоднішній день цим його винаходом користується весь світ. Всі пункти переливання крові, донорство, рятування мільйонів життів, воно базувалося на його винаході. Тому я вважаю, що кожна людина, власне, не тільки може, а ще й має щось робити для того, щоб життя змінювалося на краще. От я і роблю помаленьку.
У музеї є унікальні ікони, подібних яким не існує. Їх творили не професійні художники, а народні майстри, котрі відтворювали уявлення простих людей. Експозиція постійно оновлюється.
Відкрився новий зал Богородичний, в якому зібрані найшанованіші ікони Богородиці в Україні, в тому числі зібрані ті ікони, які шанувалися однаково і православними, і католиками. Зокрема, у нас в експозиції, в фондах нашого музею 8 образів Божої Матері Ченстоховської, Матки Боски Ченстоховської, ікони, православної ікони, яка шанується однаково і православними, і католиками, і Богородиця Ченстоховська, як відомо, є основною святинею католицької Польщі. Богородиця Ченстоховська взагалі вона є покровителькою творчих людей. От. А і Ольга Богомолець сама вона творча людина, і зрештою ми тут теж всі займаємося творчістю, відродженням якихось речей духовних, можна сказати. Так що я думаю, і Матка Боска Ченстоховська, і Архангел Михаїл, і всі інші ікони, які у нас, вони нам оберігатимуть нас і допомагатимуть.
Папірня на річці Мика, що є притокою Тетерева, була заснована на початку 17 століття архімандритом Києво-Печерської лаври Єлісеєм Плетенецьким і стала першою на теренах Центральної України фабрикою з виготовлення паперу. Льон, кропива, ганчірки – це те, з чого колись робили стратегічний продукт.
2 месяца замачивается сырье, для того, чтобы оно совсем разбухло, вот, и приобрело вот такую волокнистую структуру.
Все виварене, розбите до найдрібніших волокон, вибілене і перетворене на паперову масу, розповідає майстер.
Получается такая масса. Вот эта масса.
Листок за листочком і такий пиріг віджимають під пресом, а тоді сушать як білизну.
Фактично у нас відроджена лінія виробництва паперу за технологією 16-17 століття, так як це було на цьому місці 400 років тому. І ми фактично зараз є першою в Україні, поки що єдиною папірнею, де відтворений повністю виробничий цикл того часу. В Європі таких паперових фабрик існує уже і в Польщі, і в Чехії, і в Голландії, і в Франції. От, і там проводяться для дітей, зокрема, свята паперу, paper feasts, так звані, коли діти самі можуть виробити папір своїми руками, написати, намалювати на ньому щось. Я так думаю, що, можливо, в цьому або в наступному році, навесні десь, ми для місцевих дітлахів і для тих дітей, які до нас приїжджають, ми так само зможемо ці свята паперу влаштовувати.
Водяний знак Києво-Печерської лаври натякає на колишнє суворе призначення паперу, але незабаром кожен з відвідувачів зможе сам виготовити свій заповітний аркуш та витиснути на ньому «Отче наш». Засновниця та власниця музею Ольга Богомолець сподівається на те, що головними відвідувачами папірні стануть діти.
Власне, разом з своїми дітьми я вилила папір перше ще 6 років тому. Це було в Естонії, в церкві, в монастирі греко-католицькому і в церкві Богородиці Троєручиці, українській греко-католицькій церкві, де пан Анатолій Лютюк, одна з родинних ікон якого є в нашому музеї, відродив вже цю традицію. Я не відрізняю дітей ні за місцем народження, ні за групою крові, <laughs> ні за кольором. Тобто, якщо вона буде доступна для дітей, то вона буде доступна для всіх дітей. Питання, чи кожна дитинка зможе дотягнутися до цієї пульпи? Безперечно, ні, тому що треба трошки підрости і мати силу і певні навички. Це почуття народження, цей листочок є живим, він є твоїм творенням, і коли ти можеш відчути цей процес, воно надзвичайно, воно незабутнє, а особливо воно цікаве для дітей, тому що вони зараз живуть майже в штучному світі. І те, що вони можуть зробити власноруч, зробити разом з батьками, я вважаю, що це надзвичайно цікаво і корисно не тільки для дітей, ще й для дорослих.
Із відкриттям папірні організаторів вітали однодумці та почесні гості. Звучали рядки із давніх творів.
Візерунок цнот превелюбного в Бозі його милості господина отця Єлисея Плетенецького, архімандрита Київського монастиря Печерського і прочого. І тут є цілий вірш, який називається «Фундування друкарні».
Ну, я його зачитувати не буду, мабуть, щоб не затримувати, але є інший вірш Клементія Зіновія, який був написаний десь в роках 1700-1709, і він абсолютно стосується сьогоднішньої події, тому що ми були присутні, як освячена папірня, яка мала унікальне значення взагалі для українського книгодрукування. Так от, Клементій Зіновіїв написав такий вірш, я його вам зачитаю. О папірниках, що папери у папірнях роблять. І папірників треба вставично подобно, же то паперу во всіх землях надобно. На всякі бо річі папіров требують, на котрих розні річі записують. Як то продажам куплям пам'ять покладають і на гонори права кріпкіє стверджають. І книги теж розні пишуть і друкують, котрі во многі літа у спрятах вікують, і ікон на паперах много витискають, і в церквах, і теж в домах к стенам приліпляють. Зачим і папірників вже не викоріння, і ку потребам людським і он їх розположа. Так от, вітаємо папірників, які відродилися, і вітаємо тих, хто їх відроджує. Я дарую вам.
Особливим подарунком з нагоди відкриття музею папірні став концерт у камерній залі. Духовне значення події підкреслив виступ хору Києво-Печерської лаври.